Масований обстріл України. Вночі Росія обстріляла нашу країну крилатими ракетами повітряного та морського базування. Із 28 ракет 16 знищили повітряні сили. Також окупанти випустили 8 керованих ракет С-300, С-400 по Запорізькій та Дніпропетровській області. Водночас влада Запоріжжя зранку заявила, що жодних надзвичайних ситуацій внаслідок обстрілу не зафіксували. А от в інших регіонах є влучання. У Луцьку росіяни поцілили у промислове підприємство.
Сьогодні під час повітряної тривоги надійшла інформація о влучанні в промисловий об'єкт двох крилатих ракет. Зараз працюють ДСНС, працює поліція, з'ясовуємо обставини. Маємо на сьогодні на 8 ранку інформацію про трьох загиблих, трьох поранених.
Є влучання і на Львівщині. У селах Суховолі та Ставчани постраждало більше десятка будинків. За словами голови Львівської обласної військової адміністрації, кілька людей отримало легкі травми. Значно більше дісталось самому Львову. Мер Андрій Садовий каже, що над містом збили кілька ракет, однак є і влучання. Високоточним ударом, зброєю, яка не має аналогів у світі, росіяни знищили дитячий садок. У сусідньому будинку зайнялась пожежа. Також від падіння уламків виникло кілька невеликих пожеж і в інших районах. В одному із гіпермаркетів міста через це стався обвал стелі. Наразі відомо про 4 постраждалих у Львові. Вони отримують усю необхідну допомогу.
2 години тому назад тут на цьому місці стояв дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною 9 метрів, 20 метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна.
Над Дніпропетровщиною повітряні сили збили 7 крилатих ракет. Однак був і прильот по промисловому об'єкту у Дніпрі. Постраждала 59-річна жінка, їй допомогли на місці. 70-річного чоловіка довелося госпіталізувати. Також серйозно постраждав спортивний комплекс. Вилетіли вікна, побитий фасад та внутрішня стіна. А у Смілі на Черкащині ворог уразив територію приватного підприємства та медзакладу. Обійшлось без потерпілих. Водночас пошкоджено мережі водо- і теплопостачання. Частина міста наразі без води. Чули вибухи і на Хмельниччині, однак представники місцевої влади заявили, це працювала ППО. Постраждалих чи ушкоджень немає.